Доброго здоров'я, раді вітати вас в селі Вишнева. На жаль, російський світ, от подивіться, що приніс до нашого рідного, до мого рідного села.
Руський мір.
В цій школі, можна сказати, моє пройшло не тільки шкільні роки, а й дитинство. Батьки, Да, батьки, так, батьки, вчителі, батько директор школи більше 30 років, оце його руками, можна сказати, дбалося.
Життя все.
З перших хвилин окупації зайшли в школу ЛНРівці. Тут вони жили, тут вони, так би мовити, несли службу, охороняючи нас, незрозуміло від кого, на блокпостах. Потім заїхали росіяни. Ну і би хто говорить, що нас якось так би обійшло горе, як інші населені пункти. Ми не на лінії фронту знаходилися, наше село. Але от навіть оцього побаченого достатньо, щоб як далі жити і розуміти, що російський світ — це зовсім не той світ, до якого російська пропаганда нас вела. І дехто привела, і декого привела. Багато, скажу так, людей купилися на якби солодкі обіцянки і дешевого газу, і електроенергії, і великих пенсій в лапках. Ну і що? Ну і все.
Маємо те, що маємо.
Маємо те, що маємо.
Отримали.
Все починалося з пропаганди, агітації за російський світ через засоби інформації, зокрема телебачення, радіо. От, зокрема, на теренах нашого району радіо було знищено планомірно. Над цим попрацювали і добре постаралися Блок за життя, представники цієї партії. І на рівні районної ради було наше радіо закрито. А було свого часу розбудована найбільша в Україні мережа радіостанцій FM. Я перепрошую, до речі, був там якби безпосередньо учасником цієї розбудови. І от в цьому безпосередньо селі працювала українська радіостанція.
Більше 300 приймачів люди отримали, мається на увазі літні, і мали можливість слухати українське радіо. Ну, а російський світ прийшов, це все було замінено російською пропагандою. З Балаклії працювало радіо «За життя», яке зрозуміло, про що вона говорила. Отак. Отакі ми переживаємо складні часи.
Заходимо в школу, подивимося, що тут робиться.
Заходимо. Що?
А ну, надо вже.
Те робиться, що і скрізь після прямого попадання в школу.
Да. Оце коридор.
Так.
Коридор. Тут лінійки були постійні, да?
Та, звичайно. Це коридор.
Боже мій.
Тут дзвіночок от шкільний кликав людей, дітей на уроки.
Що залишилось? От дзвіночка. Один дзвіночок залишився.
Металевий на дворі.
В який ми клас заходимо? Чи тут?
Та, я вже й не пам'ятаю.
А, тут нема, тут все.
Тут класів практично нема, от залишилися лише металеві частини парт.
Вже класів нема.
Прильот от був безпосередньо от в тій частині школи. І після якого, ну, спочатку, скажу так, перед будівлею школи зірвалася чи міна, чи снаряд. І в приміщення, по-моєму, спортзалу, там дах знесло і руйнування часткові були, але школа була ціла. А після того, як приїхав ЛНРовець на Ниві, подивився, не виходячи, особливо не підходячи до об'єкта, який вони займали, і через певний період часу ще один приліт, і після чого добу школа горіла, і оце вже наслідки,
Оцього всього.
да, руйнування таке значне. Яке...
Якого числа це відбулося?
Це 7 числа. 7. 7. Уже так в пам'яті 8, 7 на 8, я чого так запам'ятав,
Місяць.
вересень місяць. У мами день народження. Вчительки оцієї школи, яка теж віддала все своє трудове життя, працюючи вчителем історія, біологія і так далі. Під час це відбувалося, можна сказати, звільнення, обстріли. Не зрозуміло, хто обстрілював. Ну, але я факт такий навожу, що під'їхав, подивився ЛНРовець. І після цього прильот уже якби добили школу після цього.
Конкретно.
А потім, як школа наша згоріла, якби росіяни втікали, ну, це треба було бачити, як вони поспіхом збиралися, на ходу вскакували в машину і в напрямку Росії. А вже зранку в село зайшли колони <clears throat> українського війська. Це були десантники 25-ї Січеславської повітряно-десантної дивізії бригади з Дніпра. Молоді хлопці, козаки справжні. Знову ж таки, згадаю, мама, покажи мені живого українця, як так кругом стріляють, ти не обманюєш, що нас звільнили. Та кажу, ні, мама. <clears throat> Зайшов до нас в хату, я ну, попросив, десантник, запам'ятав Кирила, позивний «Космос». Ну, якби привітав Надію Григорівну з днем народження і сказав, все більше такого не буде. Мається
Пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни. Стали б вони, подивилися.
Другої світової.
Другої світової, да. Що зробили їхні діти з Україною? Який руський мір вони принесли сюди нашій країні.